Привіт, привіт, привіт. Вернувся, не завернувся.
Привіт.
Привіт.
Так, а ну стой там, я сейчас тебе зафотаю.
Привіт.
Наслуханий, а ти лисак, мабуть.
Так.
Ну, я що.
О, привіт!
Ова!
Ла-ла-ла-ла.
Так, а що переодівся, переодягнувся, був у
Здорово.
Так, стой.
іншої футболочці на відправці.
Була суто на івриті, а це, типу,
Так.
Сашка. Дивись сюди.
та для Ізраїля, це для України.
Нічого собі, фасонщик.
Да.
Слышишь? Ребята, а ну кто-то идите сюда, клацните нам.
Да.
Так, ну давай.
Ну, на фоні прапора. Це прапор, це Сережа приїхав, він в Польщі лікувався, це прапор з Майдану привіз.
Так, давай.
Да?
Да, це наш друг по Фейсбуку.
Круто.
Идите кто-то, пожалуйста, клацните меня, вставайте на фоне прапора. Сейчас наши девки еще едут.
Тримай.
Так, є контакт.
Давай всередину, всередину вставай.
О, секунду, секунду, еще ж мой тел.
Сейчас девки наши еще приедут. Да ты что?
Звезда прилетіла, да?
Ой, звезда, если бы ты нормально прилетів, так ти ночью пропхався.
Ну что?
Які претензії до мене?
Дивись туди.
Посміхайтеся. Ой.
Хтось тебе хоче.
Это уже Масорина, да. Угу.
От, а коли йти на розслабоні, це буде так.
Будеш, да?
Угу. Ну, по сравнению с тем, что было, все равно уже
О.
Це круто.
Ну, вирівнявся, конечно.
красавчик.
Бороду запустив. Рижа борода. Йоли-пали.
Вигоріли на сонці, коротше, Попова.
Що?
Я не міг приїхати без подарунка, то є такий.
Нифига себе!
То є срібло, то є Єрусалим.
Блин, Гуч.
Стіна плачу.
Блин, спасибо тебе. Спасибо тебе, спасибо тебе, спасибо.
Але то якби не ти.
Марат, мы ждем фотосессию. Привет, привет.
Прошу, проснулась.
Ну, нормально.
Привет.
Да, конечно, сейчас за рулем проснешься.
Так, Настя. Это Настя Попсуй, это Саша Гуч, это Настя, которую теперь тягают за вас прокуратуру, за прокуратуром.
Так, привіт.
Подельница наша.
Я так рада, я так рада вообще.
Подельница. Кажется,
А, типу, закриття.
Закриття майданського ізраїльського циклу.
4,5.
Ну, зараз цикл АТО йде.
Угу.
Ну, то вже.
Не, ну.
Я був вчора в Тель-Авів, ходив до хлопців в лікарню.
О, і що?
Встиг тільки до одного, бо потім треба було до дівок їхати прощатися.
А до кого ти тут?
А, Максим.
Макса? Ну, он такой балагур.
Максим. На, такі от.
Такой, да.
Муха.
Тоже.
Де? Да?
Привет.
Это Наташа Воронкова.
Ага, Сашко.
Это Лена Масорина.
Ну давайте по черзі.
Давайте, давайте.
Это Настя Попсуй. Ты же не обнимаешься? Настя, иди сюда.
Ні, вона прилетіла як фурія.
Иди. Ну, это, Саша у нас это, не определившийся, он холостой.
О боже.
А что-то прапор вообще не видно.
Намою.
На мой, да.
Сейчас, подождите.
Так, что-то мы прапор только мы с тобой держим.
Масорина? Да, тільки голубий видно.
Давай, давай, давай. Что ты стоишь? Садись или ложись. Ты ж в пижаме.
Вот весь май.
На, все.
Девочки, сюда.
На еще. Так, ну вот как, значит, так.
Тоже чистый чистый.
Как вы?
У нас эти венки уже, да? Талисман.
Кожного встречаєте так, да?
Нет, тебе повезло.
Тебе і Запотоцького.
Так, еще улыбаемся,
Да.
І Машем.
улыбаемся.
У нас сколько мы людей в венках встречали? Наших Запотоцького, а сотника з Хмельниччини, ну то окремий випадок.
Этого.
Так, народ, погнали.
По домам.